Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами, що таке функції, як їх створювати, викликати та в яких випадках їх краще використовувати. В цілому функція – це спосіб об'єднати декілька команд в один блок і потім за його іменем викликати в потрібному місці. Найчастіше це, звичайно, не одна-дві команди, а цілий набір команд. І для того, щоб його постійно не повторювати, не набирати, якраз функції і використовуються. Функції дуже спрощують читання програми, а також її, ну, тобто роблять її меншим. Давайте розглянемо самий простий приклад, так, команда print. От я, наприклад, виведу на екран такі три команди hello. Функцію я цю можу викликати багаторазово. От давайте я для прикладу перегляну. Наприклад, я напишу ще одну команду. Ну, тут пауза. І ще раз викличу цю ж саму функцію. Таким чином, ви бачите, що в мене виводиться повідомлення Hello everybody and every time, потім пишеться повідомлення пауза і знову ж викликається оця функція say hello. Тобто ми її можемо багаторазово викликати, і при цьому ви бачите, що код у мене трошки менший, ніж би міг би бути. Ось я такі три команди print виконала. Так? Ну, звичайно, що вони виведуть hello everybody and every time. Але давайте зробимо це як функцію. Тобто, для того, щоб визначити оці три команди як одну функцію, я використовую оператор def, definition. І я маю придумати ім'я цій функції, за яким я потім буду її викликати. Наприклад, say hello буде в мене називатися ця функція. І ось таким чином я її визначаю. Для того, щоб показати, що в мене оці оператори відносяться до цієї функції, то, звичайно, вони мають бути набрані з відступом. Якщо я зараз запущу, так, цю команду, цю функцію, нічого не відбувається. Чому? Тому що її ще потрібно викликати. Для того, щоб викликати цю функцію, я маю написати її ім'я. Ось буквально отак і викликати say hello. І в даному випадку викличеться оця функція і надрукуються оці всі оператори, які до неї відносяться. І ви помітили, що ось тут у мене є дужки, і вони обов'язкові. Ось, наприклад, я їх приберу, і ви бачите, що у мене, ну, нічого не виводиться. От дужки – це також є один із синтаксисів. Давайте тепер розглянемо приклад, в якому буде обчислюватися квадрат числа. Для цього визначаємо функцію def square.
І в ньому зразу пропишемо print. Зразу я пропишу квадрат числа дорівнює, чому буде дорівнювати x, і напишу уже безпосередньо тут і обчислю x квадрат. І закрию print. Для того, щоб оцю функцію, квадрат якого числа я маю викликати, я маю викликати оцю функцію і замість х вказати, яке саме число я хочу обчислити. Наприклад, давайте обчислимо квадрат числа 2. Що відбудеться? Замість х сюди підставиться двоєчка і виконається обчислення. Ось таким чином. Квадрат числа 2 дорівнює 4. Але якщо я, наприклад, хочу зробити перебір, так, ви пам'ятаєте, що це робиться за допомогою оператора for. Наприклад, я від 1 до for i, від 1, давайте до 10, так, обчислю квадрат числа. І при цьому я викличу оцю функцію square і буду передавати параметр i. Так, отут я помилку зробила, тут кому треба поставити. Перевіримо до 10. Так? Якщо я хочу 10 включно, то я маю написати тут 11. І ось ви бачите, що в мене обчислюється квадрат числа від 1 до 10 включно, і пишеться безпосередньо х, та чому дорівнює квадрат цього числа. Ось таким чином ми передаємо параметр в функцію. Але якщо я ось тут, мені потрібно викликати декілька аргументів, так, то я ось тут їх і маю. Так, наступний приклад треба розглянути якийсь. Ну, я не можу написати тут, передати два аргументи. Так? Чому? Тому що у мене ось тут перерахований тільки один аргумент. Якщо я хочу обчислити число і 1, і 2, то таким чином воно працювати не буде, тому що в мене тут використовується тільки один аргумент х. Давайте розглянемо приклад, в якому передається аж три параметри в нашу функцію, і розглянемо цей приклад на основі завдання, яке є у вашому робочому зошиті. Тобто у нас вводяться з клавіатури час, швидкість та прискорення, а нам потрібно визначити шлях, що пройшло тіло. Для цього ми запишемо функцію, створимо функцію def, і я її запишу як відстань. І у мене є три параметри, які потрібно сюди передати: V, T та A, прискорення.
Формулу, по якій виконується обчислення, я подивилась в інтернеті, тому що я вчилася вже в школі давно і цю формулу забула. Тому я її записую, як є. Ось тут виконається обчислення, і я хочу, щоб в цій же ж функції виводився результат за допомогою команди print. Шлях, що пройшло тіло, дорівнює. І зрозуміло, що тут же ж мені потрібно вивести оцю S результат. Для того, щоб викликати оцю функцію відстань, я можу отак її і викликати, і зразу підставити три параметри. Наприклад, я спочатку підставлю 1, 2, 3, не складні числа, щоб було легко перевірити цю формулу. Запустимо, і ми бачимо, що шлях, що пройшло тіло, дорівнює 8. Але у нас просять, щоб ці числа були введені з клавіатури. Це також не складно. Що ми робимо? Це викликається команда, я нагадую, input, box, input, так? Input. І пояснення, що саме так ми хочемо викликати. Ну, в даному випадку V – це швидкість, так? Введіть швидкість. І ще я вам нагадаю, що у нас за допомогою input вводиться текст, тобто це текстовий блок. І для того, щоб перетворити мені текст на число, обов'язково потрібно перетворити його на число за допомогою команди float. Перетворюємо на число. І таким чином те, що нам введуть, буде сприйматися як число і підставиться як число. Це ж саме я повторюю для часу та для прискорення. Тільки тут виправляю. Введіть час. І ось тут я вже можу передавати безпосередньо символьні параметри, які отут вже будуть мати якесь певне числове значення. Перевіримо нашу програму. І ви бачите, що все працює. Сподіваюся, що ви розібралися, що таке функції, і чекаю на виконання ваших практичних робіт. До побачення!